Всім привіт! Мене звати Тетяна, я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду випікати шоколадний торт з сирним кремом. Для тіста мені потрібно 1 стакан борошна, 1 стакан цукру, 1 стакан кефіру, 2 яйця, 2 столові ложки какао, 2 столові ложки олії, 1 чайна ложка соди та оцет, щоб згасити соду. В чашу міксера вливаю яйця, всипаю цукор та взбиваю. Яйця взбила, тепер додаю кефір, олію, пересію какао та борошно. Тепер легесенько перемішую на низькій швидкості міксером. Додаю 1 чайну ложку соди та гашу оцтом. Перемішую. Форма в мене 20 см. Форму я змастила олією. Виливаю тісто. Тісто ставлю в гарячу духовку на 180 градусів приблизно на 40 хвилин. Для крему мені потрібно 400 г сметани, 400 г сиру, 100-120 г масла, неповний стакан цукру та ванільна есенція. До сметани додаю сир, масло, цукор та трошки ванільної есенції. Можна дати ванільний цукор або ваніль. Тепер цей крем добре взбиваю блендером. Корж я поділила на три частини. Ось такий виглядає всередині корж. Як виглядає корж повністю цілий, я забула включити камеру. Вибачайте. Так, тепер буду перемащувати коржі кремом. Трошки мені поломився, дуже м'якенький і погано відстав від форми і трошки розломився вниз. Але нічого. Ось такий крем гарний вийшов, густенький. Ділю крем на дві частини, одіну кольцо, щоб крем не виходив. Половину крему викладаю на корж. Крем такий смачний, що як морозиво, можна його їсти так самий. Поставила я другий корж, викладаю другу половину крему. Тепер викладаю верх.
Гарно притискаю. Залишаю торт на столі на 3-4 години, щоб трохи пропитались коржі, а тоді на ніч поставлю в холодильник. Для помадки мені потрібно 4 столові ложки цукру і 2 столові ложки какао. Я це все перемішую гарненько, щоб не було грудочок какао. Додаю поки що 1 столову ложку води, можна молока. Включила газ і перемішую, чекаю, коли розтопиться цукор. Даю ще одну ложку і перемішую. Чекаю, щоб цукор розтопився. Додаю кусочок кокосового масла. Ось така банка. Від кокосового масла гарно застигає помадка. Можна дати звичайне масло. А як нема масла, можна навіть дати трошки олії. Все виключаю. Чекаю, щоб помадка трошки вистигла. Виймала я торт з холодильника. Торт простояв в холодильнику цілу ніч. Помадка вже застигає, ще гаряча, але ось така вона густенька. Помадки зробила на пів порції, тому що тортик маленький. І зараз буду мастити зверху помадкою. На очах застигає помадка, тому що кокосове масло воно тверде. Помадка застигла. Ось така тверденька, чути, що стукає, не береться. Зараз я вріжу торт. Ось такий торт на зрізі. Красивий. Помадка застигла. Зараз я попробую його. Торт вологий. Вже бачу. Смакота. Торт дуже смачний, в міру солодкий, крем смаченний, тому що домашній сир свіженький, там сметана, масло, цукру до смаку. Ну, хто любить більше, можна дати більше цукру, але якраз нормально цукру. Помадка дуже гарно тримається. Я спеціально купила кокосову олію спеціально для помадки. Вона гарно застигає і тримає докупи весь торт. Торт не є дуже дорогий, бюджетний. Торт для домашнього чаювання дуже смачний. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного торта, То спечіть такий торт, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, а мені буде дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.